Так, ми з вами добралися, дісталися до місцевого пляжу. Ну, ми ж на річці ТІСА, то нам потрібно було подивитися, як виглядає місцевий пляж. І от що саме я люблю, це коли нікого немає. Особливо мені подобаються оці сонячні блиски на водиці. Ви тільки подивіться, яка краса, просто неймовірно. Я дивлюся завжди на це. Вон там риба десь випірнула, хвостиком мені помахала. Клас. Ви тільки подивіться, яка краса. Я маю на увазі, що нікого немає. Звісно, водичка, можливо, зараз уже і не чиста, тому що, ну, вересень вже ж у розпалі, тому, ну, яка тут чистота може бути? Вода вся поросла. Я не знаю, наскільки, хоча ми ж поросло, пам'ятаєте? Да, вода поросла. О, чайки, чуєте? На бекграунді в мене. Так ось, вода ж вже поросла, поцвіла. Вона вже не може бути чистою. Звісно, було б цікаво пірнути, але не знаю. Що ви думаєте, треба пірнати чи ні? Зараз там вітерець ззаді мені дує в спину. Можливо, звук не такий класний, але атмосфера спокою, релаксу. І ще я собі знайшла лаванду. Дивіться, я викрала божественний запах на клумбі місцевій. Ну, треба ж, це ж для задоволення, естетика. Ну, принаймні, якщо ми з вами не купаємося, то ми 100% отримуємо сонячні ванни. А вересень, оксамитовий сезон, сонечко гріє, але не пече. Це ж вам не 30 градусів у сезон. І дуже-дуже це допомагає відпочити та позасмагати. Оксамитовий сезон на річці ТІСА. Так ось головна мета, чого ми сюди приперлися, як то кажуть, у відпустку у вересні, коли ніхто не купається і вітер уже трохи холодний, то це випити кави. Ось у цьому богемному місці, біля озера. Ну, бо тут же класно. Тому, українці, п'ємо каву один з одним через YouTube. Бо нас розкидало по світу, але ми ж разом, правильно? Ми ж підтримуємо одне одного.
Наша сила у тому, що ми підтримуємо одне одного, де б ми не були. І це просто класно. Тому ми обов'язково будемо сильні завжди, незважаючи ні на що. Ще дякую своїм підписникам. Їх небагато, але вони ж такі цінні. Мої підписники, ви ж золоті, ви ж просто класні. Дякую за кожен коментар і особливо дякую хочу сьогодні висловити Оксані із сонячної Італії. Вона надихає мене на те, щоб я ввімкнула камеру і показала вам все, що є. <laughs> Вона каже, що це надихає позитивом. Сподіваюсь, так і є, Оксано. Дуже тобі дякую за такий теплий коментар. І сподіваюся, що ми знайдемо час і поп'ємо каву, можливо, у прямому етері. Хоча в мене маленька дитина, тому не знаю, коли це станеться, але дуже би хотілося. До речі, я дуже обожнюю воду. В цьому році знову не довелося мені потрапити на море. Тож ось сиджу тут та комарів ловлю. І мрію, що в наступному році я все ж таки поїду на море і нарешті пірну. Але ж не в річку ТІСА і не в будь-яку іншу річку, а вже хоча б на Адріатичне море, Середземне море або море Тірено, про яке дізналася нещодавно, до речі. Та іще хочу покататися на човнику. Взагалі-то моя мрія одягнути білий капітанський капелюх і віддати наказ своєму боцману про те, щоб він мені коктейль зробив. Ви скажете, що у нас дивакуваті мрії. <laughs> Ну, як кажуть, мрії повинні бути дивакуваті. А от у вас є дивакуваті мрії? Поділіться в коментарях, буде цікаво почитати. Ну що, на що він відправляється в останнє плавання по річці ТІСА. І ми з вами кажемо дню та нашому відео до побачення. Дякую, що були з нами на каналі ANROSTUDIO. І до нових зустрічей в новому сезоні на каналі ANROSTUDIO.
Ну, освітлення тут погане, бекграунд не ocean. Але я хотіла, знаєте, зробити такий голівудський кадр, що я от красуня-актриса, місцева українка, знімаюся на фоні стовпа, здається, зараз трошки туди камеру, камеру туди оператори, куди ви дивитеся. Ще де мій гример, ще один стовп. Ну, оператор у нас сьогодні не дуже. І стою така і мрію про таке щось. І тут сонечко на мене світить, а сонечко вже зайшло. Зараз має бути ефект вітру. Вітер не включили. І я така тут з горнятком чая, бо вранці кава, а ввечері чай. І пішла музика ще, і я п'ю. Ну, щось на зразок цього. Як вам сподобалось?